Інсультів в час бойових дій стало більше. До нас вперше звертаються пацієнти вже на реабілітацію з недіагностованим і непролікованим інсультом. Не можна думати, що я себе почуваю добре, значить тиск міряти не обов'язково. Інсульт – це інфаркт, але в головному мозку, а не в серці. Інсульт або ж гостре порушення мозкового кровообігу – це ураження головного мозку, яке поділяється на два види. Ішемічний інсульт, коли тромбом закупорюється певна судинка в головному мозку, внаслідок чого певна ділянка мозку не кровопостачається і відмирає. Або ж геморагічний інсульт – це крововилив в головний мозок, який спричинений тим, що судина розривається і кров виливається в головний мозок. Для кожної людини, насправді, медичний працівник в ВЧНІ дуже важливим є знати перші ознаки інсульту. В першу чергу це порушення рухів в кінцівках. Наприклад, коли виникає слабість в правій руці і в правій нозі, або в лівій руці і лівій нозі, тобто слабість в кінцівках одної половини тіла. Також це порушення мови. Коли людина не може сказати ті слова, які хоче, або ж не розуміє звернену до неї мову, або ж плутає слова, мова виходить змазаною і незрозумілою. Третій симптом – це перекіс обличчя, асиметрія обличчя. Для людини, яка давно знає пацієнта, це буде одразу видно. Також при інсульті часто виникає запаморочення, нестійкість ходи або ж двоїння перед очима. Якщо ви виявили будь-який з цих симптомів і тим більше декілька симптомів разом, ваші невідкладні дії – це викликати швидку допомогу. Це найперше, що ви маєте зробити – викликати швидку допомогу, дочекатись і доправити пацієнта до лікарні. Коли почалася війна і активні бойові дії були в Чернігові, проблема інсульту нікуди не минула. І точно так само пацієнтів привозили до лікарні, і ми надавали їм допомогу в тій мірі, в якій на той час ми мали можливість. В першу чергу причиною цього стала відсутність необхідних медикаментів. Тобто люди з хронічними захворюваннями, наприклад, з гіпертонічною хворобою, з цукровим діабетом, з проблемами з серцем, серцевими порушеннями, перестали приймати свої щоденні ліки, що призвело до підвищення артеріального тиску, до загострення хронічних станів і як наслідок до гострих інсультів. Я не можу сказати, що статистика інсультів значно змінилася у зв'язку з початком військових дій, але дійсно звернень стало більше не лише за рахунок того, що багато людей повернулось назад до Чернігова, тобто кількість населення зросла.
І знову ж таки, коли були активні бойові дії, пацієнтам було фізично складно дістатися до лікарні, хоч швидка допомога все рівно виїжджала, але, звичайно, під обстрілами це було важко і багато хворих дійсно залишались вдома. І зараз ми вже маємо таку ситуацію, що до нас вперше звертаються пацієнти вже на реабілітацію з недіагностованим і непролікованим інсультом, і ми вже зараз займаємось реабілітацією і підбираємо необхідне лікування. За останні роки, я не можу сказати, що це рік-два, але загалом є тенденція до помолодшення інсульту. Через те, що частіше люди ведуть малорухомий спосіб життя, часто зустрічається надмірна маса тіла, помолодшала гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, ожиріння, серцеві захворювання, тобто ті фактори, які спричиняють інсульт. І, зокрема, не потрібно забувати про геморагічний інсульт, про внутрішньомозкові крововиливи, які досить часто зустрічаються в молодих людей. Тому якщо людина молодого віку, там, скажімо, до 40 років, це не значить, що інсульт ніколи не може трапитись. Звичайно, це буде рідше, це буде рідкість, це набагато рідше, ніж у людини там, 70 років і старше, але за своїми симптомами треба уважно спостерігати. Якщо симптоми інсульту з'явились, до лікаря необхідно звернутися обов'язково. Навіть якщо симптоми зникли через 30 хвилин, годину, через добу, все одно звернення до лікаря є обов'язковим, обов'язковою є обстеження пацієнта та підбір відповідного лікування. Тому що такі симптоми, оцей стан називається транзиторна ішемічна атака, тобто стан, який передував інсульту, але, на щастя, інсульт не стався. Цей стан в рази збільшує ризик повторного інсульту, тому обов'язковим є звернення до лікаря. В групі ризику виникнення інсульту в першу чергу є люди з хронічними захворюваннями, такими як гіпертонічна хвороба, тим більше неконтрольована, тобто коли людина не контролює свій артеріальний тиск, не міряє його і не приймає відповідні препарати. Це пацієнти з атеросклерозом, пацієнти з цукровим діабетом і з порушеннями в роботі серця, зокрема з аритмією, з фібриляцією передсердь. Звичайно, люди старшого віку мають більший ризик захворіти на інсульт, ніж люди молодого віку, тому вони мають бути більш уважними до себе. Але у людей молодого віку ніколи не може бути виключений інсульт. Тому якщо з'являються відповідні симптоми, неважливо скільки вам років, необхідно одразу ж невідкладно звернутися до лікарні.
Для попередження виникнення інсульту і так само для попередження розвитку інших захворювань дуже важливим є спосіб життя, тому що будь-яке захворювання легше профілактувати, ніж лікувати. Це елементарні правила здорового способу життя, такі як здорове правильне харчування, регулярні заняття спортом, активність протягом дня, піші прогулянки і, звичайно, це корекція своїх хронічних захворювань. Необхідно регулярно здавати відповідні аналізи, відвідувати спеціалістів, контролювати артеріальний тиск. Якщо ви страждаєте на гіпертонічну хворобу, не можна не слідкувати за цим, тобто не можна думати, що я себе почуваю добре, значить тиск міряти не обов'язково. Це має бути вашим щоденним ритуалом вимірювання артеріального тиску, обов'язковий прийом призначених вам препаратів щоденно і в один і той же час, контроль рівня цукру в крові. Якщо ви хворієте на цукровий діабет, обов'язковою є дотримання дієти та прийом відповідних препаратів. Якщо у вас виникла проблема зі здоров'ям і ви хочете знайти правильне рішення, запитайте у лікаря.